Ну і ще поговоримо про страшний сон для російських загарбників. Українська гвардія наступу вже практично сформована і активно готується вирушити на поле бою. Очільник М В С Ігор Клименко повідомив, що заявки на вступ до гвардії подали двадцять вісім тисяч добровольців. Однак до підрозділів потрапляють не всі охочі, адже відбір дуже жорсткий. Навіть ті, хто пройшов його, не завжди витримують суворі тренування на полігонах, які вже розпочались. Та попри це, основні підрозділи вже сформовані, триває набір до резерву гвардії наступу.
Про це дізнаємось далі. Допоможе нам розібратися в цьому питанні Микола Коваль, це пресофіцер бригади «Червона калина». Пане Миколо, доброго ранку вам.
Доброго ранку всім.
Ми щойно говорили про правила підготовки і набору, і, як почули, не всі так проходять цей відбір. В чому головна складність? Ми ж розуміємо, що приходять люди, які вже фізично, морально готові до цієї роботи, але, виявляється, не всі.
Складність, по-перше, це в тому, що ми маємо розуміти, що максимально приділяється увага на витривалість. І всі фізичні навантаження людина не завжди може пройти і пережити. І багато хто людей, які думали, що пройдуть підготовку фізичну, вони, на жаль, не справляються. І є психологічна стійкість, витривалість також велику роль відіграє в цьому. Багато людей, які подавали заявки, вони просто не змогли пройти по психологічним тестам, по фізичній витривалості і по іншим факторам, які виявили під час відбору.
Пане Миколо, а скільки часу виділяється на вишкіл і які задачі в першу чергу будуть поставлені перед, так би мовити, новобранцями?
Е, ну, е, підготовка буде проходити приблизно від двох до чотирьох місяців із задіянням е, найдосвідчених інструкторів і офіцерів, які вже мають досвід. Е, буде підготовка проходити як індивідуальна, так і колективна. І вже після цієї е, ротної або взводної, або батальйонної підготовки та злагодженості будуть вже відбиратися і, від, ну, і будуть залучатися особовий склад на виконання бойових задач. Задачі будуть стояти різноманітні. Ну, самі ви знаєте, що саме основна – це по зачистці і по звільненні нашої території. Це саме основна задача.
Пане Миколо, а ось хотів уточнити, не всі, не всі витримують суворі тренування на полігонах, а це є якийсь, ну я не знаю, певний випробувальний термін?
Ну, звичайно, якщо людина проходить відбір, є, дається термін, що ось, наприклад, перший, перший тиждень ви проходите фізичну підготовку і здаєте фізичну, ну, фізичне навантаження, показуєте свої, які ви можете пройти. Потім наступний тиждень ви проходите вже відбір стосовно по, свій, по своєму фаху. Якщо ви, ви обрали бути там, розвідником чи снайпером, ви проходите відбір. Якщо ви проходите, ви далі вже на, на наступний етап переходите.
Пане Миколо, а мене ще, знаєте, що цікавить? Я знаю, що до вас приходять дівчата, а чи багато з них залишають ось вишкіл і не доходять до фіналу? Чи навпаки дівчата демонструють стійкість, незламність?
Я вам скажу чесно, що багато із дівчат, які можуть і краще показати свої, свою витривалість і більше можуть досягти свого рівня, чим чоловіки. Ну, це не секрет, і жінки на рівні з чоловіками виконують усі задачі, і під час підготовки, під час відбору вони, вони на рівні з чоловіками все роблять і, і можуть навіть навіть і краще. І жінки проходять, є такі багато випадків, і можуть навіть проходити на командирські посади, на посади кулеметників, на любу посаду, якщо вона зможе пройти відбір. Але такі випадки є.
А, а все ж, яким спеціальностям дівчата віддають перевагу?
Я вам скажу, навіть є такі дівчата, які хочуть і в артилерію йти. Вони і в артилерію, і в роз-, і в розвідники хочуть, і в снайпера, і в кулеметниці. Вони обирають найважчі посади і не бояться їх.
Пане Миколо, а бригада, яку ви представляєте, вона мужньо боронила Київ так у перші дні повномасштабного нападу Росії. Чи можете пригадати найбільші труднощі і найбільші виклики, які тоді стояли перед вами і побратимами?
Ну, Київську, Київську область і взагалі столицю нашу ми обороняли спільно з Збройними силами. Були важкі бої. Це наприкінці квітня місяця, десь двадцять шостого квітня ми відбивали Житомирську трасу, і в нас були е, прямі контакти в населеному пункті, такі як Бузова. Коли наша невеличка група, вона повинна була розвіддані виявити, передати. Але коли противник дізнався, що вже наша там група була, вони почали заходити з важкою технікою, з танками. І у нас там були, на жаль, втрати, але ми втримали населений пункт Бузова, і потім спільно з Збройними силами ми витіснили противника за Житомирську трасу. І далі понад двадцять населених пунктів ми так зачищали і витісняли противника, і тим самим знищили десь понад вісімдесят одиниць техніки разом з живою силою.
Ну і ми бачимо в новинах, що триває бойовий шлях бійців бригади. Так, ось читаємо, гвардійці бригади «Червона калина» спільно з зе ес у знищили щонайменше десять найманців Пе Ве Ка «Вагнер» на Донецькому напрямку.
Так, так, ми продовжуємо виконувати задачі на східних напрямках. Тримаємо оборону, знищуємо ворога і не даємо пройти ворогу. Їх дуже багато, вони Вони пускають дуже багато велику кількість груп, групу за групою наперед випускають, щоб їх знищували, а потім заходять якісь вагнерівці або спецпідрозділи, і так масово вони пробиваються до наших, до наших позицій. Але ми не даємо їм пройти, і завдяки точним координатам і артилеристам в наших збройних силах ми знищуємо ворога на кожному напрямку.
І так, до самісінької перемоги. Пане Миколо, дозвольте наостанок звернутися до гасла вашої бригади «Ворог тліє, де калина червоніє». Чи можете трошечки про історію його появи цього гасла?
Ну, по-перше, наша артилерія, вона себе показала на високому рівні з перших днів повномасштабного вторгнення прицільними і точними ударами по противнику. І, і зараз, як бачите, показують себе, що артилерія, вона прикриває піхоту, а ворог тліє там, де артилерія його знищує. А коли а, а ворог тліє, де калина червоніє, ну, калина червоніє круглий рік, тому ми будемо круглий рік, і де б ворог не з'явився, ми будемо його знищувати.
Ну, ми використовуємо ефірний час по повній, в нас є ще п'ятдесят секунд, і ми їх використаємо. Пане Микола, скажіть, будь ласка, найактивніші регіони, представники яких вступають в лави саме вашої бригади?
Я вам скажу, по всій Україні вступають бригади, але більше Західна Україна, тому що наша бригада знаходиться на Західній Україні, на Вінниччині, тому більшість людей обирають з західних територій частини України. Але і зі, звідусюль є, і з Києва, і з Харкова, і зі, зі всієї України приходять і хочуть до наших, в наше, в нашу бригаду.
Пане Миколо, ми дуже дякуємо вам за інформацію, дуже дякуємо вам за роботу. Микола Коваль, пресофіцер бригади «Червона калина», був щойно з нами.